Вітаю! Мене звати Олександра Федорчук і сьогодні в новинному дайджесті зі SLAWA TV розповім про те, на який термін США відклали розгляд санкцій проти Росії. Чому, на думку доньки Кіта Келлога Меган Мобс, американських санкцій недостатньо, аби натиснути на Путіна, та які масштаби кібератак фіксує Міністерство цифрової трансформації України щомісяця. Сполучені Штати поки не розглядатимуть санкції проти Росії через війну на Близькому Сході. Новий законопроєкт щодо руйнівних санкцій проти Росії та її торговельних партнерів в американському Сенаті почнуть розглядати не раніше липня. Американські ЗМІ пишуть, що причиною цього стали нагальніші питання – ескалація конфлікту між Іраном та Ізраїлем, а також просування масштабного податкового законопроєкту адміністрації Дональда Трампа. Один із ініціаторів законопроєкту, сенатор Ліндсі Грем, у коментарі виданню «Семафор» зазначив, що попри зміну ситуації на Близькому Сході, це не означає, що він забув про Україну. Інший співавтор законопроєкту, сенатор Річард Блументаль, додав, що Дональд Трамп особисто має закликати Конгрес просунути законопроєкт. Як відомо, цей законопроєкт передбачає санкції проти російського енергетичного та банківського секторів, а також 500% мита на імпорт з країн, які свідомо закуповують російську нафту та інші ресурси. Очільниця благодійного фонду, який допомагає Україні від початку повномасштабного вторгнення, експертка з військової психології та національної безпеки Меган Мобс вважає, що жорсткого пакету американських санкцій, утім, не буде достатньо, аби притягнути Путіна до відповідальності.
Russians are going to be very hesitant to do anything.
Йдеться про те, що зробити Україну настільки сильною, що взагалі Росія вагалася, що вони можуть щось зробити.
So it's not just sanctions, it's our importance.
На думку експертки, яка є донькою спецпредставника США по Україні Кіта Келлога та неодноразово звертала увагу батька на російсько-українську війну, для України важливі не лише санкції, а й достатня кількість зброї, яку Київ має отримувати від союзників. Що Меган Мобс думає про візит Келлога до Лукашенка, про який говорять ЗМІ, а також чому американська еліта не вважає, що негайна перемога в Україні має бути стратегічною метою США, читайте на SLAWA TV. Без участі США Європа не зможе самостійно, ефективно, військово та миротворчо підтримувати Україну. Хоча Велика Британія та інші європейські країни роблять значний внесок, саме американська військова потуга є вирішальною для стримування Росії. Про це в етері SLAWA TV заявив колишній депутат парламенту та екс-міністр резервних військ у Міністерстві оборони Великої Британії Джуліан Брейзер.
Тут вимагатиметься дуже-дуже багато сили, дуже багато діянь.
With the kind of air cover which Europe on its own, without American support, could not provide unless Russia agreed.
І Європа без американської підтримки не зможе.
And Russia has made it clear they won't.
Що відповів експерт на запитання журналістів щодо реалізації ідеї розгортання миротворчих військ в Україні, читайте докладніше в новині на сайті. В українському кіберпросторі кожного місяця фіксується близько 100 тисяч атак. Утім, за словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, Україна активно модернізує системи безпеки, впроваджуючи новітні цифрові технології. Вони дозволяють виявляти загрози ще до того, як вони можуть завдати шкоди державним ресурсам або інфраструктурі. Він прокоментував, що одним із ключових інструментів захисту стала система, що працює на основі аналізу поведінки пристроїв у реальному часі. Вона встановлена на ноутбуках співробітників державного сектору. Програмне забезпечення фіксує аномалії та автоматично реагує на потенційні загрози. Завдяки цій технології вдалося виявити шкідливі програми, які залишалися непоміченими для традиційних антивірусних систем. Що, на думку Федорова, є критично важливим для системи безпеки в умовах сучасної війни та що для цього робить українське відомство, дізнавайтеся більше в новині на нашому сайті. На цьому в мене все. Слідкуйте за оновленнями на SLAWA TV та до зустрічі!